Архетипи жінок у кіно. Як стиль говорить за героїню? Поговоримо? Привіт! Мене звати Lika Kurinna, я стилістка, і я досліджую, як архетип диктує стиль. У кіно це видно найчіткіше. Режисери і костюмери з перших секунд закладають сенси, щоб ти одразу відчула, хто вона, ця героїня, яка її енергія. Сьогодні розберемо три героїні, три різні архетипи і три способи говорити стилем. Наприкінці відео практична частина, як ці принципи зчитуються у житті і як зрозуміти свій архетип. До речі, якщо ви не дивились відео, де я розповідаю в цілому про архетипи у стилі, залишаю посилання під цим відео в описі. Дивіться. Ну що, поїхали. Перша – Міранда Пріслі з фільму «Диявол носить Прада». Архетип правителька. Міранда взагалі ідеальне уособлення правительки, бо вона, ну скажімо так, володіє простором навіть у тиші. Її мова – це ясність, структура, контроль. Правителька створює порядок навколо, вона не губиться в чужих очікуваннях, вона задає правила. Подивіться на її невербальну мову. Рухи короткі, економні, погляд прямий, холодний, дистанція під контролем. Тепер стиль. Жодних випадковостей, стримані кольори, чіткі силуети, ідеальна зачіска. Монохром підсилює авторитет. Симетрія підкреслює структуру. Жорсткі тканини тримають форму, як і вона тримає владу. Що важливо, її образ незмінний упродовж всього фільму, бо влада взагалі не потребує експериментів. Така стабільність – це частина повідомлення. Вона часто перегинає палку, так, але це кіно. І саме ця крайність робить архетип, ну так, дуже читабельним. Що можна винести для себе у життя? Якщо в тобі є енергія правительки, то не ховай структуру. Простота, форма, якість, симетрія, мінімум декору, відстань у силуетах і комунікації. Ти не холодна, ти ясна. І це твоя сила. Ну що, а ми йдемо далі. Саманта Джонс з відомого нам всім серіалу «Секс і місто». Архетип естетка. Взагалі Саманта, вона такий прям показовий приклад архетипу естетки, або, як його ще називають, коханки. Вона про тілесність, задоволення, свободу, магнетизм і контакт із життям через насолоду, так? От і в неї все йде. І взагалі її життя – це як флірт з вибором одягу, з кар'єрою, з власними бажаннями. Всюди. Її стиль про дотик, блиск, живість, відкриті лінії тіла, гладкі такі соковиті фактури, сяюча шкіра, колір, що хочеться відчути. Естетка не вибачається за свою привабливість, вона поважає бажання і не плутає їх, до речі, з вульгарністю. Ключ у самоповазі й радості бути в тілі. Подивись, як вона тримає баланс. Так, відкритість, але завжди доглянутість, завжди якість, завжди така тонка межа між «я можу» і «я хочу». Що можна з цього винести для життя?
Якщо в тобі є архетип естетка, дозволь собі насолоду. Тканини, які хочеться торкатись, колір, що підсилює твою шкіру, блиск, який свідомо керує увагою. І головне – свобода, не вибачатись за себе, за свою красу, тілесність і любов до цього. Це не про демонстрацію, це про твою живість. Йдемо далі. Емілі Нільсон з фільму A Simple Favor. Правителька плюс бунтарка. Так, до речі, архетип може бути подвійним. Отже, вона володіє простором, але не грає за правилами. Це контроль і свобода водночас. Вона керує ситуацією, навіть коли здається, що її там немає. Її сила у непередбачуваності, у схованій такою підхолодною елегантністю. Стиль – класика з провокацією. Ідеальні костюми, чоловічі сорочки, такі гострі лінії зухвалі, я би навіть сказала, провокативні якісь деталі та аксесуари. Ось де проявляється якраз бунтарка. Вона ламає систему не криком, а формою. Замість «не так можна», вона каже «так буде». Правителька створює структуру, бунтарка перевертає гру. На межі цих двох сил народжується її такий магнетизм цієї героїні. Що можна винести для життя? Якщо ти відчуваєш цю суміш, грай на контрасті. Сувора форма плюс несподівана деталь. Класика плюс виклик. Нехай енергія читається без слів. Ну а тепер практика, як же це працює у житті. У кіно все підсилено, щоб ми швидко считали архетип. У житті трошки тонше, але принципи ті самі. От як же считати свій архетип через стиль, зараз поясню. Перше. Подивись на речі, які любиш носити от прям до дірок. Що в них спільного? Форма, колір, відчуття тіла. Друге, зверни увагу на невербальну мову. Твоя постава, твої жести, темп ходи, дистанція з людьми, як ти взагалі себе поводиш з ними. Третє, уяви, що твій день – це сцена. Яким костюмом ти говориш ключову емоцію дня? Четверте, замість «це модно, не модно» спитай, а це підсилює мою енергію чи глушить її? І п'яте, додай один сигнал у свій образ, не 10, один, але свідомий, так, от щоб він був точний. І ще важливо, стиль – це не маска, це мова. Вона або підсилює тебе, або забирає твій голос. І твій архетип – це взагалі не рамка, це ключ до ясності, до сили і до свободи бути собою. Отже, сьогодні ми подивились на правительку, естетку і поєднання правительки та бунтарки. Три різні енергії, три різні мови стилю. А от якщо ти хочеш зрозуміти, яка мова твоя, я допомагаю розкрити свій архетип персонально на своєму курсі, де ми проходимо шлях від відчуттів до конкретних рішень у шафі, щоб твій стиль говорив рівно те, що ти хочеш сказати. А ви поки напишіть в коментарях, яку героїню розібрати наступною, і підпишись, якщо відгукується моя оптика. Стиль – це не про тренди, стиль – це про владу бути собою. Дякую, що дивились, і побачимось у наступному відео. Пока!